Слово Veritas на ранок 8 квітня. І, прийшовши до неї, ангел сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Цього року ми святкуємо Благовіщення в часі Великоднього періоду. І для того, щоб зрозуміти всю суть Воскресіння Господнього, що Він зробив це для мене, для того, щоб подарувати знову мені і тобі, дорогий брате та сестро, небо, для того, щоб я міг увійти після своєї фізичної смерті в це щастя, радість, радість, яку неможливо передати людськими емоціями, потрібно спочатку зрозуміти Благовіщення, прийняти його, прийняти це слово, яке сказав Архангел Гавриїл до Діви Марії: «Господь з тобою». Що це означає? Що Він є зі мною кожен момент мого життя, знаючи всі мої радощі і печалі, знаючи і приймаючи те, що Він не забуває за мене на жодну секунду, що Він дарує мені кожен мій подих. Лише прийнявши цю істину, що Воскреслий Господь так насправді є Господом мого життя, я зможу зрозуміти всю сутність Воскресіння.